З глибоким смутком колектив Коломийської податкової сприйняв звістку про те, що 24 червня перестало битися серце чарівної жінки, досвідченого економіста, мудрого керівника, начальника Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції, депутата Коломийської районної ради Лубоцької Світлани Олексіївни. Інспекцію в Коломиї Світлана Олексіївна очолювала 12 років.
Світлана Олексіївна Лубоцька народилася 5 квітня 1968 року у селищі Тростянець Вінницької області. Закінчила Одеський сільськогосподарський інститут за спеціальністю облік і аудит. В органах Державної податкової служби працювала з 1994-го. Нагороджена почесною грамотою голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації за вагомий особистий внесок в соціально-економічний і культурний розвиток краю. Радник податкової служби першого рангу. З листопада 2002 року керівник Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції. Удостоєна почесної відзнаки за заслуги перед Коломийщиною. Світлана Олексіївна завжди керувалася простим, але водночас дуже промовистим правилом: усе в житті треба робити якісно, якщо ні, то краще не братися. Цим пояснювався і її секрет керівника. Завжди впевнена у власних силах, вона вибудовувала систему стосунків у колективі так, аби її впевненість передавалася підлеглим і об'єднувала їх у команду однодумців, здатних пліч-опліч вирішувати найскладніші завдання. Завдяки Світлані Олексіївні Коломийська податкова була на доброму рівні в області, фаховим і дієздатним колективом. А за межами робочого кабінету колеги знають Світлану Олексіївну Лубоцьку як лагідну дружину, ніжну матусю, добру господиню. Її надією і опорою був чоловік Ігор, сини Богдан і Світомир, онучок Богданчик. Вдома Світлана Олексіївна з ділового серйозного посадовця перетворювалася на щасливу матір, самодостатню жінку, люблячу бабусю, якої так не вистачатиме усім, хто її знав. У ці скорботні дні висловлюємо щирі глибокі співчуття рідним і близьким покійної. Світла пам'ять про Світлану Олексіївну назавжди збережеться у наших серцях. Вічна пам'ять.
Труна із тілом Світлани Лубоцької знаходиться в соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату, що в Коломиї на вулиці Мазепи, 56А. Похорон відбудеться 26 червня, початок об 11 годині в соборі.